Мій Б П Л А буде побудований за схемою літаюче крило та матиме електричний двигун. Це просто дизайн крила для попереднього аналізу та тестування різних аеродинамічних профілів. Основне моє завдання – це зробити енергоефективний та стабільний дрон-розвідник, крило якого матиме хорошу під'ємну силу та малий спротив. Тому дуже важливими будуть саме аеродинамічні характеристики цього літаючого крила, тому що саме навколо крила я буду будувати весь Б П Л А. Крило є основною і визначальною частиною в цьому процесі. Давайте спочатку подивимось на літак, який має типову конструкцію для загальної авіації. Розповів, чому саме хвіст літака має велике значення для його стабільності. Крило створює під'ємну силу, основне крило, яка дозволяє нашому літаку знаходитись в повітрі та не падати, а хвіст же забезпечує стабільність під час польоту та маневрів. Крило на хвості є стабілізатором основного крила. Воно має меншу площу поверхні, а отже й меншу під'ємну силу. Однак завдяки тому, що воно розміщене на якійсь відстані від центра тиску основного крила, то завдяки простому важелю цієї сили хватає, щоб стабілізувати основне крило та не допустити його звалювання. Коли кут атаки основного крила збільшується, то збільшується й підйомна сила. Літак починає підніматися, підйомна сила крила на хвості через важіль е, намагається повернути основне крило та літак в попереднє стабільне положення. Так само відбувається і в зворотньому напрямку, коли основне крило має від'ємний кут атаки, е, саме хвіст намагається повернути наш літак в стабільне положення. Проєктування так званого безхвостого літального апарату складніше за проєктування його аналога з хвостом. Типова аеродинамічна схема літака менш вибаглива до точних розрахунків та аеродинамічних характеристик, вибору профілю крила тощо. Тобто виготовити стабільний Б П Л А з хвостом набагато простіше, тому що хвіст допомагає стабілізувати літак, протидіючи векторам сили, які концентруються в основному крилі. Коли же хвоста немає, то потрібно стабілізувати літак трошки іншими рішеннями. Однак такі рішення значно впливають на складність виготовлення Б П Л А. До прикладу, щоб збільшити стійкість, можна встановити крило з якимось кутом відносно фюзелажу. Тобто, як ми бачимо тут, крила підняті над фюзелажем на деякий кут. Також можна додати так званий твіст, тобто негативне закручування на закінченнях крила. Це допоможе розподілити підйомну силу, а також деякою мірою компенсує відсутність хвоста, тобто буде працювати, стабілізуючи весь б П Л А. Далі ми поговоримо також про вибір аеродинамічного профілю саме для Б П Л А типу літаюче крило. Нам потрібен аеродинамічний профіль крила, який матиме хорошу під'ємну силу, малий спротив та стабільність при різних значеннях куту атаки. Можна знайти, наприклад, багато різних сайтів, де ви можете скачати дані будь-якого аеродинамічного профілю. Наприклад, я вам покажу ось такий сайт. Тут є база даних по різних профілях, ви можете їх тут знайти. Тут є візуальна складова профілю, також тут є дані цих профілів, наприклад, підйомна сила і спротив цього аеродинамічного профілю. Також на цьому сайті є плотер, тобто ви можете зібрати крило під необхідну хорду, тобто ширину крила. Наприклад, ми можемо відправити цей аеродинамічний профіль на плотер, вибрати ширину хорди, нажати кнопку «Зібрати», і ми можемо скачати в різному форматі. Можемо скачати це сі ес ві файл з координатами. Також ми можемо скачати пі ді еф, якщо ви там плануєте якось своїми руками виготовляти профіль. Далі, що хотів би сказати, що є й інші сайти з базами, тому якщо не знайдете потрібний профіль тут, то це не дуже велика проблема. Існують інші сайти, де це можна зробити. Однак я вам буду радити не просто обирати профіль по описах сайтів або відгуках на форумах, а саме почати цікавитися аеродинамічними характеристиками та аналізом цих профілей, робити вибір по необхідним вам параметрам, оскільки більшість відгуків на сайтах, форумах та описів зазвичай основані на особистому досвіді авторів або загальній інформації з інтернету. Навіть чат джі пі ті може порадити вам хороший профіль крила, виходячи з під'ємної сили та спротиву. Однак він може виявитись не дуже стабільним при різних кутах атаки, оскільки для літаючого крила потрібно враховувати положення моментів сили на площині та центра тиску при різних кутах атаки. Краще самому почати знайомитись з теорією. Це спочатку трошки складно, але воно того варте. Звичайно, що вхідну інформацію щодо вибору аеродинамічних профілей я і сам взяв з інтернету, або можна записати, запитати штучний інтелект, вам він напише кілька варіантів найбільш розповсюджених. Коли ви вже обрали кілька профілів, для їх аналізу можна використовувати ось таку програмку, це безкоштовне програмне забезпечення, воно мені дуже подобається своєю простотою і ефективністю.
Тут ви можете загрузити кілька профілів, які ви обрали, і за допомогою модуля проаналізувати. От, наприклад, додати аналіз. Тут я не буду пояснювати, це потрібно окреме відео знімати про користування. Також ви можете провести аналіз з певним кутом атаки або провести аналіз від певного проміжку. Наприклад, я, які дані матиме ваш аеродинамічний профіль крила з кутом атаки від нуля, наприклад, до десяти градусів. Ось така програмка, раджу всім користуватися, вивчати її. Ще одна дуже важлива річ, на яку потрібно звернути увагу, це центр маси всього дрону. Оскільки в нас тип дрону літаюче крило, то розміщення цього центру є дуже важливим. Потрібно, щоб центр маси знаходився в тому місці, де на Б П Л А немає жодного чистого моменту сили, які діють на площину, тобто він є нульовим. Плюс цей момент має бути нульовим при будь-якому куті атаки. Однак використання стріловидності крила та прорахунок положення векторів моменту в аеродинамічних профілях допоможе нам розмістити центр маси саме в носі нашого дрону. Саме тому при проєктуванні подібних Б П Л А важливу роль відіграють не тільки аеродинамічні профілі крил, а ще потрібно розрахувати та при, при, приймати до уваги положення моментів сили, тому що в різних профілях воно різне і розположення їх теж буде різне, тому що при різних кутах атаки ці вектори сили будуть переміщатися по площині крила. І ні в якому разі не потрібно, щоб цей вектор був попереду центру маси, тому що це допоможе таки звалюванню вашого крила. І наостанок покажу, як з файлу даних, який ви скачаєте на, на сайті бази даних аерофойлів, зробити готове крило. Це в мене сплайн, по якому я зробив вже ескіз. Попередньо потрібно було перевести файл даних аерфойла в систему координат, в якій є три значення, тобто X, Y, Z. Далі ми імпортуємо в сапер цю криву, по їй вже робиться ескіз, і вже з ескіза можна зробити готове крило. Наприклад, ось так. Маємо готове крило для літачка, Б П Л А тощо. Дякую за увагу, далі буде.